Наступила золота осінь. Всі дерева стали чарівними. Я вам пропоную сьогодні зліпити чарівне дерево осіннє. Ви їх бачили під час прогулянок з батьками в дитячому садочку і милувалися ними. Давайте приступимо до роботи. Раз листочок, два листочок, під листочками грибочок. В лісі восени гуляю, листя в кошик я збираю. Це з берези, це з осики, це із дуба, це із липи, а це із ясена листочок заховався у куточок. Листя різнокольорове, тихо з дерев летить, під ногами шелестить. Для роботи нам потрібен пластилін, аркуш паперу, серветка, стек і <clears throat> кольори пластиліну: зелений, жовтий, коричневий, помаранчевий, червоний. Досточка для ліплення. Дерево складається із стовбура, гілочок і листочків осінніх. Зараз ми від коричневого пластиліну відрізаємо шматочок пластиліну і розкачуємо його між ладошками. Робимо паличку або ковбаску, тоненьку і величеньку. Це буде стовбур. Але стовбур у нас великий, товстий, тому ми зробимо ще одну таку ковбаску поруч і ще одну. Ось такий стовбур у нас получився. І притиснемо його до аркушу. У дерева гілочки, всі гілочки направлені догори. Ось ми теж розкатали таку ковбаску і прикріпляємо до картону і стеком, і пальчиками трошки приліплюємо, і прикріпляємо ще одну гілочку до цієї гілочки, бо дерево у нас велике і дуже пишне, красиве. Ось таке дерево у нас виходить. Осінні листочки різного кольору, помаранчевого, вони маленькі, круглої і овальної форми. Тому ми беремо шматочок помаранчевий і робимо невеличку кульку. Одну, другу і так багато-багато різних кульок. Такий же ми робимо з червоного пластиліну Багато кульок, бо листочків дуже багато, воно дуже забавно і красиво. І так з різного кольору. З зеленого робимо кульку. І тепер беремо це маленькі листочки і придавлюємо до нашого картону. Зелений, червоний, помаранчевий колір. Це такі листочки, таке осіннє гарне дерево. Ще помаранчевий. Листочків дуже багато на дереві, а вітер їх зриває, вони падають на землю. Ось по всьому аркушу таких багато листочків. Можна зробити, з'єднати дві кульки, і жовту, і помаранчеву. І буде такий листочок двох кольорів, бо восени багато і таких листочків. Вони всі дуже гарні, красиві, прикрашають наші дерева. А внизу дерева теж багато зелені, ще зелена травка росте. Ми теж придавимо їх стеком. Ось таке гарне дерево у нас виходить. Ви молодці, які гарні дерева у нас получилися. Як ви гарно попрацювали. Золота осінь дякує вам за вашу працю.